Вітаю, вітаю вас, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Черепашка Жу. Дітки, сьогодні я приготувала для вас чистомовки про мою найкращу подружку жабку. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Жу, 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 наче справжній йог сиджу. Ожу, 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 довго так сидіти можу. Уже, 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 сумно мені дуже. Жу, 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 сяду в житі та тужу. Же, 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 вивчила я букву Ж. Ожа, ожа, ожа. На жучка ця буква схожа. Жу, жу, жу. Теплий одяг я в'яжу. Жу, жу, жу. Шарф на шию пов'яжу. Жу, жу, жу. Я сиджу, стрілу держу. Жу, жу, жу. Я вам казку розкажу. Жу, жу, жу. На стільці сиджу. Же, же, же. Пісні співаю вже. Ось такі веселі цікаві чистомовки про мою подружку жабку разом з цікавою буквою Ж. Повторюйте разом зі мною.